Ось такого инвертора з Китаю на дві тисячі ватт. Але це така пікова, скажімо так, потужність. Насправді його потужність не більше, ніж сімсот ватт. Це перевірено, вже підключав сюди різні, різні інструменти, навантаження різне, але за помітку сімсот ватт він йде в захист, виключається. Тобто на, на цей показник ми не дивимось, тому що це якась липа. Ну, чи, як я сказав, якась пікова, пікове число навантаження. А так, десь сімсот до сімсот ватт. Я підключав насос, коли не було світла, від акумулятора та цього инвертора. Він працював, але гудів, шумів, тобто, ну, понятно, тут не чиста синусоїда. Де його застосовувати, я не знаю. Зняв кришку, чисто от вам просто показати, що там всередині знаходиться. Така розеточка у нього. Тут є U S B, два входи на п'ять вольт, включатель. Такі клеми. Такий простенький. Один із самих дешевших на той момент. Але він новий, друзі. Я ж кажу, декілька разів я підключав до насоса, він так, освітлення працює від нього без зауважень. Але більше він нікуди не йде, не підходить. Що з ним робити, не можу цього сказати, куди його діти. Тобто, кому може надо, він новий, можу переслати. Можу переслати. Там у мене є один новий в коробці. О, це буде там, той буде на подарунок підписнику п'ятисотому, як я обіцяв. А це, як мені подарували там уже давно. Він, він нікуди не використовувався. Я ж кажу, тільки спробував там підключити. Там ось такі стоять транзистори.
Під стіночкою. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість з однієї сторони і тут чотири, але я не бачу, то там з однієї сторони, на транзистори, з другої діоди якісь чи щось таке. Ну, друзі, ви розумієте. Якщо щось не те кажу, завжди можете поправити, але попереджаю, що на Ютубі стоїть на моєму каналі дуже жорсткий фільтр фільтрації коментарів, і я ці коментарі, які там негативні, скажімо так, які ви пишете, не можу їх прочитати, навіть якщо б я цього захотів. Ютуб їх видаляє, тому не використовуйте у ваших е, коментарях поганих слів для того, щоб я їх зміг прочитати, розумієте? Та відповідати. Ну, ось так, друзі, не знаю, що вам ще тут показати більш детально. Все-таки не можу побачити. Хотів побачити, що за кондери там стоять. Не можу прочитати. А ось. Так. дві тисячі двісті мікрофарад, двадцять п'ять вольт. Такі запобіжники. Ну, ось так, друзі. Кому може треба, продам за недорого. Вишлю. Бувайте.